Автомобільний ажіотаж на кордоні з окупованим Кримом. Відтепер росіяни не пропускають на півострів автомобілі з кримськими номерами. Кримчан масово змушують отримувати вже російські номерні знаки. Щоправда, їздити на них можна лише на території півострова. В Україну такі авто не пускають вже наші митники. На кордоні утворився колапс. В місцевих відділках реєстрації автомобілів справжній ажіотаж. Із Чонгара Яків Носков.
Майданчик відділу реєстрації авто в Генічеську. Тут повнісінько машин. Люди поспішають позбутись кримських номерів. Від початку квітня літери А К та С Н на півострові окупаційна влада заборонила. Росіяни такі авто через кордон не пропускають.
И вот и за это и снимаем, и за это и меняем.
Юрій має бізнес-справи у Криму, тож їздить туди тричі на тиждень. Авто зареєстроване в Херсоні. Якби залишив кримські номери, каже, вже б дійшов до зубожіння.
То есть сейчас требуют они э, таможенное мито два евро за кубик. То есть на этом основании невыгодно выезжать. Только можно заехать, а выехать невозможно, потому что машина она очень дорого стоит. Ну, грубо скажу, «Москвич» полторы тысячи кубов, три тысячи евро надо платить, чтобы выехать туда.
На контрольно-пропускному пункті безліч авто з номерними знаками А К. Ті, хто не хоче отримувати російську реєстрацію, покидають окупований півострів. Автомобілі залишають на материку.
Не будем мы ехать, я у родственников оставлю машину.
Все патриоты выехали, старались вывести все машины и не оставлять принципиально там. И не, пере, не делать перерегистрацию. Они говорят, что мы принципиально заедем на этих же номерах, когда закончится война, мы заедем в Крым на этих же украинских номерах.
І ще з десяток авто вже тиждень простоюють на нейтральній смузі, просто поміж блокпостами. Оці автівки на материкову частину не пропустили українські митники, бо їхні власники мають проблеми з документами. Але повернутися назад до окупованого Криму вони теж не можуть, бо мають номери серії А К. Отак вони і стоять, отут, на мосту, між двома прапорами. Гібридну відповідь на дії росіян дала й українська влада. Авто з номерами вісімдесят другого регіону, які видають окупанти кримським автовласникам, в Україну не пропустять.
Дані транспортні засоби до нас не заїжджали поки. Ну, на предмет того, якщо навіть вони будуть слідувати, вони не будуть пропущені на в'їзд на материкову частину. Тому що вони є недійсні, вони видані незаконним органом.
Ба більше, з такими номерами кримчани фактично не можуть їздити навіть у Росії.
Они пытаются выезжать в Россию через Краснодарский край. И с их слов к ним относятся буквально как, как, как к изгоям. То есть эти, этот регион, он как непризнанный считается и в России. То же самое, наверное, как Абхазия, Осетия. Те же службы ГИБДД российские, повышенное внимание, осмотры автомобилей, там, то есть люди недовольны, да, они буквально заблокированы в этом Крыму, получается.
Прикордонники кажуть, Крим насправді перетворюється на острів. Після заборони руху вантажівок тепер на адмінкордоні фактично немає вже і легкових авто. Яків Носков, Андрій Хуповка з Чонгара, Т С Н, один плюс один.